З перших днів повномасштабного вторгнення життя всіх об'єктів соціальної і культурної інфраструктури розгорнулося на сто відсотків. Протягом кількох місяців працівники культури за зовом душі займалися новими для себе справами та проектами. В першу чергу вони поповнили волонтерські ряди, плели маскувальні сітки та готували їжу для військових. У громаді запрацювали волонтерські центри, куди приходили люди, котрі займалися необхідними для допомоги фронту справами.
Наша культура з двадцять четвертого лютого, саме от з цього дня, вчергове довела, наскільки вона є універсальною. Заклади культури були переповнені людьми, тому що зносили гуманітарку. Це зараз ми називаємо це гуманітаркою. Тоді зносилося все для військових. Це був одяг, це були консерви, це були закрутки, це була їжа, це були, навіть кошти зносилися, наскільки я знаю. І з перших днів ми племо сітки.
Плетінням маскувальних сіток займалися по всіх будинках культури Визирської громади. Жителі приносили старі речі темних та світлих кольорів. Керівництво сільської ради допомагало з придбанням самої сітки, а також долучало до цієї справи місцевий бізнес. Згодом творчі колективи почали проводити і благодійні концерти, збираючи кошти на придбання необхідних матеріалів та спеціальної тканини, з яких виготовлялися маскувальні сітки. Треба зазначити, що і рівень майстерності, який за час війни з'явився у плетінні сіток, значно зріс.
З початку війни ми навіть самі не знали, що ми маємо робити, як його, куди. Ну, я думаю, що це застало всіх в, в таке нерозуміння. І так сталося, що з перших днів ми почали плести сітки. Потім ми почали знімати кліпи на військову тематику. Ми їздили по всім селам громади, організовували благодійні заходи для того, щоб зібрати там, ну, нашим захисникам на те, що їм необхідно.
З початку війни будинок культури і вся культура наша, вони не покинули свої роботи, вони ніде не втекли, вони всі працюють. Вони всі на своїх засадах, вони всі підтримують наш тил, підтримуємо і фінансово, підтримуємо і якимось виробами. Ми багато готували, підтримували плетінням сіток маскувальних, підтримували збіром коштів, робили ярмарки, долучалися всі, і школа, і будинок культури, і теж сільська рада.
Що ж стосується планів на майбутнє, то тут їх багато. З часом усі заклади культури Визирської громади відновили свій робочий процес. Знов почали працювати гуртки, проводитися майстер-класи, організовуються різноманітні культурні заходи. Але працівники культури пам'ятають і про наших героїчних захисників, які знаходяться на передовій, продовжуючи їх підтримку.